Уявіть територію розміром як місто Київ, тільки у 5 разів більше. Приблизно стільки займають землі Національної академії аграрних наук. Це дослідно-наукова бюджетна установа. Відповідно, землі, якими вона розпоряджається, державні. Але наша у власність керівників цієї академії та членів їхніх родин. Під час підготовки
Анатолій Заришняк, віце-президент та головний вчений секретар Академії аграрних наук. У нього та його дружини, судді апеляційного суду Києва, є ділянки в Гатному та Чабанах під Києвом на колишній землі підпорядкованих академії установ. А ще два недобудованих будинки Заришняка можна дивитись на яблуні дослідного господарства Академії наук. Ця земля ділянками не обділені й інші родичі Заришняка. Ось ділянка його доньки Олени Ліпухіної, зять Заришняка, а також сват цього академіка.
Я з лікарняного погано себе почуваю.
Так, я розумію. У вас, от у ваших родичів, у доньки вашої, у вашої доньки є ділянки на розпайованого. Це були землі. Відповісти на питання.
Нельзя, девушка.
Державних земель, через що бюджет щорічно втрачає мільярди гривень. Одне з відомств, яке ставить аналіз схем, виявив, що керівник отримує для себе або родичів державну землю, використовуючи своє службове становище. Залишаються питання власності близько 100 гектарів землі на Київ, там, де отримали ділянки родичі керівництва. Аграрних наук вивчають як контролюючі органи, так і правоохоронці. Ми проаналізували дані ревізій та аудиту Державної аудиторської служби і Рахункової палати. І схоже на те, що керівництво мільйонів гривень. Ось те, що помітили аудитори під час